Всім привіт, мої любі підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами я, Mark17. Сьогодні у нас потяг вл вісімдесят з сполученням Трускавець-Дніпро. Ось він там їде, ми згори знімає. Зараз тут проїде, цікаво, як це буде виглядати. Дах його побачимо. Він швидко їде. Підписники, я здивований, але тут був вагон дитячий. Добре, все, всім до побачення, мої любі підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Mark17. Всім до побачення.